І Yuriy Derevyanko. Тут треба питання безпеки надзвичайно важливе. До речі, нещодавно один з ваших колег, народних депутатів, який заповнив декларацію, сказав, що потім вона була змінена. А чи профільний комітет цікавився цими питаннями, питаннями безпеки?
Знаєте, <clears throat> про того генерала, про якого пані Олександр говорить, ніякі генерали самі рішення не приймають, як ви розумієте, а вони отримують команду від головнокомандуючих, тобто від президента в тому числі. От, і якщо сьогодні від Держспецзв'язку саботує цей процес, це означає, що якусь формальну чи неформальну команду вони таку отримали. Друге, Держспецзв'язку – це орган, який видає сертифікати захищеності комплексної системи захисту інформації на будь-яку інформаційну державну систему. На цю систему сертифікат був виданий, і Держспецзв'язку має гарантувати про те, що цей реєстр є повністю захищений, база даних захищена, інформація звідти нікуди не може подіватися. Мало того, та інформація, про яку ви говорите, коли один наш колега подав свою декларацію і виявилося, що потім в полі участь в громадських організаціях він не побачив заповнену, власне, громадську організацію, в якій він бере участь, деякі фахівці відповіли, що це технічна помилка, що в базі даних ця інформація є, просто вона не візуалізується, і він це не побачив, і що вони це швидко виправлять.
Але це налякало, так?
Тому, звичайно, це налякало, це дуже, знаєте, прецедент такий неприємний, який формулює інші питання, чи не може щось інше зникати, чи не може бути якоїсь ситуації, коли, наприклад, гроші задекларують, або активи якісь, або цінності, і так само воно зникне, а це суспільство буде бачити, що той чи інший декларант щось нечесно заповнив або некоректно подав.
Так ми можемо припустити, з якого боку може бути втручання несанкціоноване? Тому що от зараз Олександра Дрік сказала, що насправді невідомо навіть у кого ключі доступу.
Ви знаєте, це дійсно ситуація, від якої ми були у шоці вчора на комітеті, тому що коли є два органи, і один орган говорить про те, що ми вам передали систему з усіма кодами доступу, ключами, а інші говорять, що ми не отримали цю систему з кодами доступу і ключами, і на пряме питання, а хто ж сьогодні зараз здійснює підтримку, технічну, супровід і адміністрування цієї системи, то вони пальцями показують один на одного. Саме з цією метою ми вчора на комітеті ухвалили рішення про те, що кілька народних депутатів до складу такої робочої групи, я також входжу, ми маємо дати відповіді на всі ці питання. Ми сьогодні підготували велику кількість звернень, запитів і чекаємо цих представників і технічних, і керівників і НАЗК, і Держспецзв'язку, і Інституту державного, який в сфері управління Держспецзв'язку безпосередньо займався роботою, пов'язаною з захистом інформації. Чекаємо їх в понеділок о 15-й годині, і ми будемо з'ясовувати велику кількість питань, яка залишилася нез'ясованою. Але Я зараз, користуючись нагодою, хочу звернутися і до керівництва НАЗК, і до керівництва Держспецзв'язку і цього інституту, щоб вони не гаяли час, щоб вони не гаяли жодної хвилини часу, а виправляли всі ті недоліки і зауваження, які активісти громадські, які комітет наш, які юристи спрямували і показали, що не працює. Тому що для того, щоб це зробити, не треба велику кількість часу, треба залучити тих фахівців, які розробляли програмне забезпечення, які його видозмінювали і які забезпечували комплексну систему захисту інформації, і зробити ці кроки, не чекаючи скандалів, не чекаючи звинувачень, не чекаючи, відповідно, і наслідків цих всіх результатів бездіяльності.
Ви знаєте, я хочу сказати, що